Майже корінний киянин Лазар Мойсейович Каганович у тридцятих роках минулого століття організував в Україні два голодомори. Він був членом більшовицької партії. І до останніх днів свого життя, ви можете знайти це інтерв'ю в Ютубі, він був глибоко переконаний в тому, що він не зробив ніякої помилки, він лише виконував директиву комуністичної партії. І те, що загинуло по відповідних даних від восьми до одинадцяти мільйонів громадян України, він не відчуває в цьому своєї відповідальності. І дожив до глибокої старості, помер у віці дев'ятдесят вісім років у Москві. І якщо ми не будемо нічого робити, то теперішні Кагановичі, Зеленський, Єрмак, Резніков, Шмигаль, брати Шефіри та інші знищать ще кільканадцять мільйонів громадян в Україні. І спокійно будуть доживати до глибокої старості десь в Москві, в Тель-Авіві чи в Нью-Йорку.